Верховна Рада України підтримала у першому читанні законопроєкт, який передбачає заборону діяльності в Україні релігійних організацій, що пов'язані з Росією. Законопроєкт підтримали двісті шістдесят сім народних депутатів від різних фракцій, зокрема від «Слуги народу», «Європейської солідарності», «Голосу» та «Батьківщини». Це історичний день для України, заявила народна депутатка Ірина Геращенко. Верховна Рада зробила перший крок, щоб викинути московських попів з української землі. У Пе Це Ем Пе виступила проти законопроекту. Представники церкви заявили, що він є порушенням конституційного права на свободу віросповідання. Цей закон є дискримінаційним і спрямований проти Української православної церкви, заявив митрополит Онуфрій. Друге читання законопроєкту відбудеться після підготовки висновків від Верховної Ради, Кабінету міністрів та ер ем бе о. Якщо законопроект буде ухвалений у другому читанні, він набуде чинності з дня його опублікування.